Цього ранку жителям та гостям столиці не вдалося поспати через атаку російських ракет та шахедів. Ранок не виявився добрим також для жителів Черкас та Рівного. У Києві сталося кілька гучних вибухів у Дарницькому та Голосіївському районах, а також на Софіївській Борщагівці. У Дарницькому районі пошкоджено кілька припаркованих автомобілів та С Т О. Вибуховою хвилею винесло вікна в житловому будинку поруч, також постраждало місцеве технічне училище. На жаль, внаслідок атаки постраждало семеро мирних громадян, серед них госпіталізовано дві дівчини вісімнадцяти та дев'яти років. У Черкасах ракетні уламки впали на готель в центрі міста, де могло перебувати до двадцяти трьох гостей. Наразі відомо про сімох постраждалих, серед них адміністраторка готелю. Під завалами лишилася як мінімум одна людина. Поранення отримала шістдесятиоднорічна мешканка міста, наразі вона госпіталізована у тяжкому стані. Внаслідок атаки на Рівне, на щастя, загиблих та постраждалих немає.